На-на-на-на-на до тебе.
Шепочу для тебе восени, засни, засни.
Засни. Добре, я хочу ще раз.
Там достатньо для дихання.
Засни, засни. Привіт! Мене звати Денис Грищук, мені дванадцять років, і я фіналіст дитячого Євробачення. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато маль насіяла війна. Це моя перша нагорода з рівного дві тисячі вісімнадцятий рік. Я боявся, що вона розб'ється, боявся, що з нею щось станеться. Потім з'явилися і другі. До Євробачення я готувався довго, е- приблизно три роки. Е- Це було моє бажання. Моя мрія – це зібрати стадіон.
Із ста сорока трьох учасників Денис потрапив у десятку кращих, а згодом і у п'ятірку фіналістів нацвідбору дитячого Євробачення.
Я не сподівався, що я війду в п'ятірку, але якщо я війшов, я можу насолоджуватися цим моментом. Вокал – це, надію, що буде моєю майбутньою професією. І Євробачення для мене – це сходинка. Окрім розвитку себе у вокалі, я ще долучаюся до театру, опери.
Співати любив із раннього дитинства, говорить хлопець.
Я почав співати з самого садочка, пам'ятаю, десь в чотири роки. А, і, ну, я співав пісні, які слухала моя сестра. Ось тут я. Рік тому назад я переїхав в Люблін, там навчаюся в школі і поєдную це з навчанням в Україні.
Із сусідньої Львівської області на Волинь до Дениса приїхала його викладачка вокалу Вікторія Венедиктова.
Вони шепочуть до тебе восени, засни, засни.
Займається щодня майже чотири роки, каже викладачка, здебільшого вчаться онлайн.
Талант був помітний ще, напевно, два роки назад. Я вже почала прослідковувати, що коли ми вивчаємо твір, він вставляє сам мелізматику, тобто, тобто він імпровізує, а це для такого віку дуже цінно. Він, коли виходить на сцену, він притягує погляди, а це для артиста дуже важливо. Він впертий, ми з ним іноді споримо, але поки що перемагаю я.
Мама Дениса Тетяна розповідає, син брав участь у польському шоу «Голос країни». До нього повернулися усі судді. Перемогу тоді не здобув, але досвід отримав чималий. Каже, бути мамою талановитої дитини.
Це круто <laughs> з однієї сторони, а з другої сторони, це дуже відповідально. Ти мусиш бути не тільки мамою, ти мусиш бути всім: менеджер, водій, стиліст, абсолютно все. Захоплюється він багато чим. Він любить дуже математику, він дуже любить складати конструктори Лего. Він дуже виважений, спокійний, знає завжди, що він хоче.
Денис говорить, із початку повномасштабної війни донатить на армію свої заощадження, виступає на благодійних концертах, на підтримку воїнів та співав для захисників у кількох військових частинах.
Навіть якщо я пишу, що в тіктоці дуже легко стати популярним. Мені треба це. Я вірю в перемогу України, я пишаюся, що я українець, і я пишаюся тим, що я можу співати для наших військових. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Вечора чи що вони в шостій годині?